Знаєте, ми не кажемо про дату проведення, але ми кажемо про те, яке ми бачимо нашу, на майбутнє нашої держави. Тому що якщо в мирний час, от є мобілізаційний відділ в кожній районній адміністрації, але він же ж працював з початку незалежності, він же ж не готувався до війни в дев'яносто третьому році чи в дві тисячі третьому. Він постійно до чогось готувався. Так само Центральна виборча комісія – це мобілізаційний відділ на мирний час, а не війну. Так давайте пропишемо е, плани мирного часу. Можливо, коли він настане, ми трохи їх підкоригуємо. Але ми чітко знаємо, що ми робимо, як ми казали, з колаборантами ми поступаємо таким чином. З деокупованими територіями таким чином, з повністю зруйнованими місцями, з виборчими адресами виборців. Ну, що у нас була дискусія, от, скажімо, у нас тут є місце там Соледар повністю зруйноване, чи ще якесь невелике, але там декілька тисяч, десятків тисяч виборчих адрес. От що з ним робити? Вести туди десять тисяч там, чи двадцять тисяч бюлетнів? Uh-huh. А якщо йти з е, вимог сьогоднішнього законодавства, так я своїм колегам це ве ка кажу, так я буду зобов'язаний це зробити.